Honda, Type R! Льоха, що? <laughs> Де гольфи, Льоха?
Ми бачимо шикарнющий Civic Type R. Це, походу, в нас японці, це в нас JDM, це в нас специфічний ринок і дуже специфічна, своєрідна і класна машина. Але хочу одразу сказати, Макс в неї закохався.
Два місяці ми просили власника привезти, там, то детейлі.
Прям сильно закохався.
Блін, вона піздець, вона... А!
А я вважаю, я вже Максу сказав по секрету, і вам кажу, мої любі глядачі, якщо ви один біля одного поставите, наприклад, сьомий гольф і в тому ж поколінні Civic, я вважаю, що Civic, ну, там навіть, ну, жодна людина не буде думати, це 100% має бути гольф.
Я того гольф.
Але якщо ми дивимося на цю машину, я з нею вже поспілкувався.
На неї всі дивляться.
<laughs> Ось ця машина, блін.
Ми їхали. Скільки? Два чоловіка, поки ми стояли, два чоловіка, можна сфоткатися. Ти коли на гольфі стоїш, ніхто не розуміє.
Коротше.
1,4, 1,2 життя, і вони однакові. Льоха, тачка, бомба, поїхали! Шестерки подобаються вам чи ні? Я теж люблю шестерки. Тачка просто візуально, ну, бомба, Льоха. Давай, от чим гольф буде краще?
Окей.
Це сток.
Він постійно дивиться на машину і каже, вона клас, вона бомба, вона нереальна. Чому? Саме чому? От поясни мені.
Внешній вид.
Колір, у нас темно-синій колір, він переливається на сонці у нас.
Колір просто сок.
У нас чорна інкрустація усюди з елементами карбона. Ми вже не раз сказали про те, що це наче OEM лук, але я чомусь, блін, я впевнений, і я навіть трошечки знаю, що це так.
Тут є вставочки, но большинство це все сток, це все стокове. Понятно, що є ще доработки, но в принципі, в общем, візуалка, накладки, це не поставлені якісь крилля, це все розширення з завода, Льоха.
Тобто заводський обвіз з інкрустацією, яка була додана сюди. Тобто з елементами, скажімо так.
Тут трішки, да. Да.
І одразу за весь цей проект скажу вам, мої любі глядачі, щоб ви розуміли, це не той проект, де там щось я зроблю за один тиждень, комусь щось покажу. Це глибоке пропрацювання. Тут всі деталі і зовнішньо, і внутрішньо.
Льоха, що, опять ратіформ, рот в рот, що це таке? Де бабки, Льоха?
Ратіформ популярні диски, вони в Україні непогано себе відчувають на ринку, тому ми з ними співпрацюємо. Привіт, ребята. Тут немає ніякої реклами, це просто як воно є. Але якщо ми подивимося більш детально, ми побачимо гальмівну систему. Брембо, великий супорт на два поршня.
Це двохпоршневі?
На Еркі у нас один 19 колеса. Дивіться, яка 245 на 35 на 19. Я зрозумів, чому вона себе відчуває як танк, коли ти на ній їздиш.
Вона просто в ходу, от вона комфортна і стоїть на дорогі, і м'якенька.
Плюс у нас, подивіться тут, наскільки повітря оминає, тобто воно реально працює, ось цей у нас дифузор. Так само ерочка, так само.
Як ти сказав, що на гольф під гольф косить?
Насправді, усюди на гольфах є бокові такі шильдики, які йдуть на досить великій поверхні, і там R, Golf R.
Ні, понятно, да. Угу.
<laughs> Тут теж R.
Диви, які дзеркала. Тут камери 360.
Камери дооснащені, з заводу такої немає, що Surround View 360 градусів.
Тут дуже крута комплектація, кстати.
Такого просто не існує.
Сплітерочки, безключовий доступ, вітровички, да? Диви, яке розширення.
Дати.
Завод, це не доставлено, все з заводика, все клас.
Ну, це реально виглядає як крутий тюнінг-обвіз, плюс подивимося на ці елементи. Воно специфічно, я такого ніде не зустрічав, і воно виглядає прям
Якось багато, але смот. Ну, дивиться, да?
сочно так, приємно.
Да.
Плюс я хочу звернути увагу наших глядачів, позаду знаходиться два спойлера. І власник видалив дворник у нас. Я це підтримую, це супер круто насправді, потрібно мити машину, а не царапати заднє скло. Воно виглядає мега навантажено, але при цьому гармонічно. Гольф, коли був центральний вихлоп, завжди було в центрі два патрубка.
В центрі дві, да.
Але тут дивіться, боже, ну я...
А тут три.
<laughs> І воно центральне в нас маленьке, по боках в нас велике.
Це щоб добивало, поняв?
Ця машина, вона приємно, якісно пропрацьована в усіх деталях. Ми це помічаємо, власник нам про це обов'язково все скаже. І давайте далі розбирати машину.
Друзі, знайомтесь, це Роман, власник цієї красуні. Ромчик, блін, я тупо тащуся цієї тачки, я тебе отвечаю. Я 2 місяці говорю, привезти, да, я хоч, ну, блін, не так хочеться її спробувати. Перше питання, чому Honda, чому не GTI, як всі хочуть, чому не інше?
Блін, чому не GTI? Бо я дівчат люблю, а не хлопців. <laughs>
А, о, сюди, хорошо.
Honda – це любов. Я так...
А до цього були Honda, да, якісь?
Да, в мене джазики були. Був красненький, був жовтенький, і якось вона попалась на авторіо.
А.
І якось придбав.
Давай так, по доработочкам, що таке крупногабаритне, що поставив, що сразу помінялося і що хотів?
Ой, помінялося дуже багато чого. Під капоткою дуже багато всього змінилося. Помінялось практично багато всього, крім зовні. Зовні він такий, як був, такий залишився.
Позовні у нас тут з Льохою сперечання було куча, типу. І він каже, да ні, це все достановно, друзі. Покажіть, будь ласка, на екран, як виглядає стокова машина. Ось вона, це все в сток, це не, ну, мілочовки, да, там пару ти казав.
Ну, це я в карбону, бо воно в стоці йде в цвіт кузова, але це все стоки.
Да. Ну всі сплітерочки, це все завод. Спойлер задній, це все з заводу стоїть.
Ці накладочки, да, я поміняв, а це на криші всі жабри, всі спойлера, це все, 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 все рідне.
Ну, зеркала, да. Це Тайвань, Алі.
А лішечка, да, це прекрасно, вообще справжній карбон, все чудово.
По дісочкам, наші кохані ретіформи.
Це, напевно, одна з єдиних автомобілів, які диски ставлять меншого розміру, бо тут з заводу йшли 20-ті. Я поставив 19-ті, а з заводу були 20-ті.
А. Блін, ну вона комфортна, знаєш, вона м'ягенька, ти ззаді я сидів, комфортно їздиш, і при тому, що вона стоїть, як вкопана.
<laughs> Комфортно? Да, і то, що коли комфорт, вона більш м'ягенька, тут адаптивні амортизатори, спорт, вона трошки жорстча, і вже коли R, вона така становиться більш дубова і рульчата.
Ну, знаєш, як я на GTI є така короткоходна ходовка, вона пробиває. Тут вообще по кайфу, при тому, що 19 тапочки.
Да, тут такого немає. І це і вся підвіска, вся заводська. Жабри були не стокові, але вони були такі пластмасові, я їх зняв і пофарбував в глянець. Да.
Глянець, типу, ага.
Я, кстати, дуже хотів золоті диски, але думаю, це все, це <laughs> STI 100% буде, якщо...
Клеймо на Honda.
По салону тут багато чого зроблено. Перешитий весь пластик, весь взагалі.
Да даже ручки я бачу.
Так, навіть ручки, валічки, поэтому пластика нема взагалі. Руль зробив з карбону і шкірою ми його затягнули, але це руль її. Ну, тільки я ерочку приліпив, да, так, щоб їхав і бачив.
Да. І на дверь, щоб.
Да, щас ваговода скаже, то він просто ерочку хотів, туди й налепив.
Да. Да.
<laughs> Але ні.
Ну і Ромчик по музончику. Музон тут, конечно, дай боже.
Ой, музон, да, тут...
Ой, да. Ну, по НР ти можеш сам тупо робити, я отвечаю.
Да, тут така дуже складна система. Це саме настояще, що є SQ. Це не дуже гучно, але дуже-дуже-дуже качественно грає.
Ну, кстати, колонок не так багато, як, знаєш, всі налепять там мільйон колонок.
Колонок всього дві спереду і один саб ззаді.
Да.
Все.
Короче, долбить нормаліно. <laughs> Ромчик, останнє питання. Що наступне? Що б ти купив після цієї машинки?
Блін, нічого не купив, бо я ще не знаю, в мене ще на цю кожен ранок стоїть, я не знаю, як з цим боротися. <laughs> Про наступну машину не думаю взагалі. Ні, ну може оту М328, оту біленьку, тільки щоб М.
О, да.
А так ні. Це one love.
Кстати, я ще питали у нього по приколу, типа, М4 взяв би, типа, или Civic. Він каже, ні, М328. Да? Друзі, сходу хочу, це як традиція для мене. Сразу сів і нажав, дивіться. Третя передача, 3000 оборотів, 60 кілометрів, поїхали.
90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170. Єбать! Друзі, а взагалі, як виглядає хендовода? Це типа ти втикаєш, втек! А всі остальні сидять і не розуміють, що ти там боїшся. <laughs> Ця тачка просто бомбезна. Я просив людину, щоб її просто дати на зйомки, місяця півтора нам давали, то там кераміку, то полірували. Чувак просто обожнює цю машину, і я розумію за що, тому що вона стільки привертає уваги, вона дає емоції. Я не скажу, що вона супер швидка, але вона крута, вона краще за гольфа. Це для мене стопудово. Внешка унікальна. Ви вже подивилися, яким він візуально. Це з заводу вона така. Це не то, що там людина докупила, настала це все. Вона така гарна снаружи і внутрі з заводу. В салоні вона теж виглядає дуже круто. Порівняно з GTI, а це прямий конкурент GTI, і він швидше GTI, для мене просто вона бездоганна. Вона ще на механіці, на турбо, Stage 2, ну просто клас. Це такий old school, що просто байпасик. Блін, це так кайфово, це стільки емоцій. Ну, я, в принципі, думаю, на GTI на механіки було б стільки же, ну тут більше. В плані ходових качеств вона дуже комфортна. Ми зараз їдемо 80-90 кілометрів і кайфово. По-друге, тут дуже гарна шумка. Але я розумію, чому. Тому що тут стоїть музика на мільйон гривень. На мільйон гривень музики. І я розумію, що це шумку вже доставляли. Тому це придає дуже комфортно і приємних відчуттів в салоні. В плані приборці. Коротко, інформативно, всякий красний, білий, чорний колір. Ну, сразу є агресія, є спорт. Нормальна магнітола, клімат є, електроручник, перемикання режимів, утримання в полосі, адаптивний круїз. А з приводу, як ти сидиш, які у тебе сідушки, кокпіт просто. Подивіться, я розвертаюсь на 180. І я як сидів, так і сижу. І поїхав! Пока!
По традиції, як завжди, я перший раз сів за кермо, і ми почали знімати. Перше, що я одразу помітив, так, механіка, я вже відвик, тому що майже все, що ми робимо, на автоматі. Але це непогано насправді. Це в нас Civic, сучасний Type R, який у нас конкурує з хот-хетчами. Тобто його прямий конкурент, як сказав вже Макс, це в нас, наприклад, GTI. Але якщо ми прям нормально подумаємо, якщо ми згадаємо історію, то справжні перші хот-хетчі – це в нас саме Civic, які турбували. І тому це якийсь абсурд, якась іронія, тому що насправді Civic створили хот-хетчі, а тепер вони намагаються в цьому сегменті конкурувати з, по суті, людей, які скопіювали хот-хетч клас.
По відчуттях, коли ти на ній їдеш, це в нас, я б від себе порівняв з сьомим GTI. Ті, хто катались на таких машинах, мають зрозуміти, що це дуже схожий у нас характер. Вона у нас почувається на дорозі як картинг. Ну, таке відчуття, що вона плашмя лежить і підвіска не до кінця відпрацьовує. Це стандартна така штука на всіх хот-хетчах, які заніжаються. У нас досить жорстке зчеплення і коротка спортивна куліса. І по відчуттях ви тут зараз і працюєте з двигуном. І це найголовніше, що в таких машинах має бути присутнім насправді. Додатково хочу виокремити ковши. Вони максимально круто тебе тримають, і воно дуже на RS3 реально схоже. І плюс ми зараз так понасипали вже на машинці. І, блін, ні, вибачте мене, вибач мене, власник. <laughs> B8 у нас. Вона реально тримає. Я думаю, на цій машині можна прям класно виїхати на трек. Якщо по зовнішньому вигляду ця машина у нас в першу чергу сток, JDM і все інше, то внутрішній кокпіт максимально, я вважаю, модифікований, тому що Honda не може робити такі машини, і ти відчуваєш себе навіть певною мірою десь в Porsche. Все чорне, карбон, шкіра, алькантара, максимальна увага до деталей. Це відчувається у поєднанні з підвіскою, у поєднанні з керованістю, у поєднанні з механікою. В цій машині у нас дійсно унікальна атмосфера, ну, яка тебе, ну, пере, і ти кайфуєш, блін. А ось у нас саме цікава частина, а саме двигун. Ми бачимо надзвичайно красиву картину. Все у нас в червоному кольорі, все в нас виглядає класно. І можу одразу сказати вам, що тут є все, що можна встановити, і все, що навіть не потрібно встановлювати. І при цьому всьому воно виглядає максимально естетично. Наприклад, є такий мегапопулярний бренд Mishimoto. Тут від нього декілька елементів встановлено. І навіть розширюючий бачок для охолоджуючої рідини у нас від Mishimoto. Тобто всі розширюючі бачки у нас від Mishimoto. Це найдорожчий японський бренд, який є. Найкрутіший двигун, який випускала Honda, з яким вони заявили про себе і створили, по суті, хот-хетч, тобто заряджений хетч, Це в нас саме стара модель Civic з двигуном К16К. Тобто це атмосферний двигун 1,6, який турбували, який викатували на драг. І я навіть знаю машини, які, якщо я не помиляюсь, 7 секунд квотер їдуть. Саме тоді Honda створили хот-хетчі. Після цього німці сформували гігантський ринок, затвердили себе. І тепер Honda цією машиною з двигуном вже К20C1 в сучасному світі намагається всім цим GTI R-кам довести, що це вони це створили, коротше. Я щойно спитав у чата GPT, яка найшвидша машина на передньому приводі, заводська серійна, виїхала, і з 2022 року вона тримає цей рекорд. Я вагадрочер, я обожнюю GTI, я обожнюю R, я обожнюю Volkswagen, це моя релігія, але факт є факт. І ось Honda довела це Volkswagen. Компанія Sprintech працювала з цією машиною. Власник цієї машини, йому не пофіг, він нею займається, йому подобається кожен елемент. І саме наша компанія зробила Stage 2 налаштування для нього. І зараз я вас хочу з ним познайомити, щоб ви побачили і відчули, що ж це таке мати такий Civic технічно. Що ж, закончений JDM-щик виглядає саме так. Звісно, у доброму сенсі цього слова, тому що, дядя, ти ж це робиш не для когось, ти це робиш для себе. Ти хочеш кайфувати.
І зараз приб'ю, скажу, я стояв за кадром і почув таке, якби то тут зробили, аби було красиво. То воно так і було, я спочатку так і починав.
Тобто ти хотів красиво, щоб виглядало.
Блін, я хотів красиво. Це ж диви, який красивий впуск Мішимото, він червоненький.
Ні.
І так почалося це.
Я просто звідки я це знаю? Я 10 років займаюся тюнінгом, і коли ти відкриваєш капот, тут одразу відчуваєш, що людина хотіла красиво.
Так.
Але при цьому якісно, дорого багато. У нас зовнішній blow-off для того, щоб коли ти їдеш по місту, пш, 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 кожен раз, коли ти скидаєш. Сток 306 кінських сил. Скільки ти катався на стокі?
Воно було 306 і 320. Вообще, коли ми міряли, було вообще показувало 297 по факту.
Ну, буває таке, буває.
Коли ми міряли, тобто він навіть не показував по факту заявлених.
Японці, наші любі глядачі, японці люблять казати цифру, вона насправді менша. Німці обожнюють сказати цифру, вона набагато вища, ніж є.
Це Америка, і для Америки там якось топливної системи трошки менше, і вони на Америку йшли 306, а для Європи вони йшли 327.
Ну, нам це не принципово, тому що ми все одно робимо тюнінг.
Да.
Цю машину для нас налаштовував один з наших найкрутіших, навіть наш найкрутіший налаштувальщик Madness Motorsport. Венчі, привіт тобі. Реально круто вийшло, воно класно їде і 2 літра. Свої відчуття. Є турболаг, немає турболага.
Турболага нема за що того, що коли ти переключаєш передачі, в тебе скачуть обороти і цього не відчувається.
Скільки ти зазвичай крутиш, там, де відчувається, більше всього їде двигун? 4,7, 5,7, 3,6.
Ну от прям після 4 прям вже так гарненько.
Ну, тобто він верховий, він зверху їде.
Так, ну зверху починає турбіночка дути, і ми починаємо їхати.
Коли гарна машина, коли гарний власник і коли є спільна мова, це найкрутіший результат завжди ми отримуємо. І не останню роль в нашому проєкті зіграло паливо, яке нам дозволило побудувати якісний надійний результат. Ну і від себе, що ти хочеш сказати настанову нашим глядачам? Окрім того, що вони мають обов'язково підписатися, мої любі глядачі, <laughs> і натиснути колокольчик і все інше. Не забувайте і свій коментар поставити.
Я дуже-дуже-дуже люблю цю машину, я її строїв. Вона якось так поетапно все происходило, я сам це все замовляв, воно їхало з Америки, я його дуже чекав. Коли приходило повідомлення з нової почти, я біг вже.
Ти кайфуєш, ти кайфуєш.
Да. І воно якось так, і все пішло до цього все червоного, хоча я так не розраховував. Але дуже-дуже вийшло круто і файно.
І від себе хочу сказати, коли тебе пере, коли воно йде, насолоджуйся цією двіжухою. Тому що рано чи пізно воно перестане вже так вставлять, коротше.
Ну, йде третій рік, поки не падає.
<laughs> Ні, все буде нормально. Все. Що ж, насправді від себе хочу сказати, що це кайфова Honda і кайфовий проєкт.
Льоха, от тільки щось скажи погане. Я тупо кайфанув від цієї тачки, отвечаю. Передьорнув, давай скажу прямо.
Сьогодні, Макс, я довго думав і зрозумів, що Honda робить шикарнющі газонокосілки, мопеди. До речі, хто не знав, це вони роблять дуже багато, набагато більше, ніж машин. І саме машини, виявляється, теж вона робить офігезно, ребята!
Тобі сподобалось?
Я кайфанув, вона трошечки схожа на WRX STI, але проєкт бомбезний. Honda офігенно вклалася в машину, вони технічну, блін, ідеальну базу народили.
Вони віддалися на всі 100.
Вони віддалися, наскільки це можливо. І я вважаю, машина має місце бути, вона крута, мега крутий проект, прорахований, з деталізацією. Це викликає величезну повагу, просто відношення до машини. Ну і Honda теж викликає повагу, тому що вони не зробили якусь ліж би якусь херню, як зазвичай роблять японці, блін.
Не, скажімо так, не пропадають.
Тому якось так, Макс, я думаю.
І тому дивіться наступну наш випуску.